Вітаю вас! Ми з вами в цей, в цей, <laughs> аж не маю слів. Ми з вами в цей прекрасний недільний дощливий день знаходимося, як завжди, на автодромі «Чайка». Чому як завжди? Тому що дуже часто тут ми з вами буваємо. Сьогодні, як на мене, особливо крутий день в плані візуальних ефектів, в плані візуалу, який ми з вами отримаємо. Тому що що? Тому що сьогодні лиє дикий дощ. Точніше, дощ вже пролив. Зараз стало трошки краще. Е- організатори «Чайки». Блін, сьогодні якісь люте, люте Рено одне літає на дикому вихлопі. Не знаю, що він там зробив собі. Так, давайте ми перейдемо чуть далі, щоб якраз бачити вхід, вхід в сам поворот. Е- вхід в сам поворот. Давайте, давайте, зараз ми це побачимо. Так, поки ми дивимося на цей, ми бачимо Porsche джі ті чотири ар ес, йо пе ер ес те. Ми бачимо жовтесеньку ТТшку. Що в нас тут ще є? Боксер, да? Оцей зелений. Напишіть в коментарях, що це за Porsche, хто в курсі. Беха, ем ікс п'ять, Меган, звісно ж, Меган. Сьогодні, до речі, щось Меганів так доволі багатенько. Друзі, друзі, дякую, що ви долучаєтеся. Так, ми з вами, о, що це таке летить? Це гольф, гольф, гольф. Перший раз його бачу. Ні, брешу, не перший, вже бачу. Ззаді його впізнав. Е, на вулиці вже справжня осінь. Я з зонтиком, він час від часу попадає в кадр. Е, так, так спокійненько, спокійненько заходять ребята в круг. Я бачу, що тут треба вже брати перчаточки. Е, так, Ford Focus ес ті в красивому жовтому кольорі з красивим обвісиком. Е, так, що у нас тут далі? Шкода, шкода, шкода частенько, до речі, буває в нас тут на цих е, перегонах, на кільці. ем ікс п'ять, звичайно, що ем ікс п'ять. Друзі, хто долучається, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, що по звуку. Бо тут і вітер, і дощ, і, блядь, і все на все, все, все на купу. Напишіть, будь ласка, як вас мене, як ви мене взагалі чуєте. Це що таке в нас? Це в нас Меган. Бачите? Таке відчуття, що Меган спеціально, типа, призупинився, щоб дати потім тапок, і ми всі кайфанули від звуку його мотора. Хто долучається, ми з вами, звичайно, що на Чаєчці. Це відомий будинок, який всі впізнають одразу, що ось сама Чайка виглядає. Сьогодні track day, сьогодні перегони, кільцеві. Будь-хто, хто бажає, може долучитися до них на своєму автомобілі. Тому, якщо цікаво, напишіть в коментарях, що вам цікаво, я вам розкажу, які є умови. Або, або ви можете самі перейти на їхній сайт і самі з цими умовами ознайомитись, або написати мені, і я вам розкажу, які ж є умови цих, які ж є умови для того, щоб попасти сюди на своєму автомобілі. ем ікс п'ять. Ви знаєте, Е, я так почав, ну, звичайно, я вже давно взагалі цим цікавлюся в плані того, щоб якось війти в ту культуру. І от ем ікс п'ять це, напевно, що, ну, брешу, брешу. Хотів сказати самий бюджетний вхід, але я би збрехав вам, звичайно. Напевно, самий бюджетний вхід в культуру перегонів це, що це таке взагалі їде? Infiniti. Напевно, самий бюджетний вхід в культуру перегонів це буде Honda Civic. Напевно, що, напевно, що да. Тому що їх за якісь розумні гроші можна взяти і вже ганяти. Але, будьмо відверті, Honda Civic це трошки... Е, та що, блін, тут я не хочу нікого образити, я просто хочу сказати, що мені візуально, суб'єктивно, от якраз і ми маємо Civic. Е, мені візуально більше до вподоби ем ікс п'ять. Я до чого то веду, що за якихось п'ятнадцять тисяч доларів можна взяти плюс-мінус живу ем ікс п'ять і вже ганяти. Да, да, от такий от красивий Civic заїжджає. Е, ще одна ем ікс п'ять. Е, звичайно, звичайно, це не йде, не буде йти розмова про якісь е, здобутки. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. Так, показуємо, показуємо. Porsche, е, Megane, Megane сьогодні ганяє. Е, Focus ес ті, е, красивий. Блін, красивий Focus, правда красивий обвес має? Так. Привет, что с экраном? Почему не на весь экран? Понял, понял, братва. Це якась діч сьогодні включилася. Е, дякую, що сказали. Щас, щас, щас. Це сьогодні, це якась обнова цього, блін, як його? Це якась обнова е, Ютуба. Типа запросити гостей. Але я не хочу нікого запрошувати до ефіру. Курва мать, не знаю, що, що робиться. Давайте тоді цей, давайте я перезапущу трансляцію. Я не розумію, що тут робиться, блін. Коротше, давайте перезапустимо трансляцію. Через хвилинку перезайдіть, будь ласка, ще раз.